Дорогі призовники, у ці дні, світлі дні для кожного християнина, Воскресіння Господнього, вам доводиться іти служити в лави української армії. Дні важливі для кожного із нас, дні нелегкі для нашої держави. Але ми є християни. І хто читає сторінки Святого Писання, той міг побачити, що написано про військового, якими чеснотами і якостями він повинен вирізнятися з-поміж інших для того, щоб захищати свою державу, свій народ, своїх батьків, рідних і близьких. Так, у ті далекі дні, як нам розповідає Святе Писання, кожен військовий вирізнявся надзвичайно великою кількістю хороших якостей і чеснот. Я бажаю вам набувати їх, навчатися їх. Впевнений, що сьогодні тут стоять на цьому плацу ті, які відповідають цьому великому поклику. Старайтеся, докладайте усіх зусиль, адже за вами майбутнє і ваше, і нашої держави, усіх нас. Нехай Господь Бог благословляє вас, ваших рідних і близьких. А я впевнений, що всі, що тут стоять, батьки ваші, матері, дружини, будуть молитися і просити Бога, що у вас було все добре. Так і буде. Тому що кожен із нас, який сьогодні тут стоїть на тому плацу, в цьому впевнений і вірить в те, що ви будете здорові, що ви повернетеся до своїх сімей здоровими, радісними, підготовленими, будь-який момент віддати відсіч ворогу, який намагається заполонити нашу державу. Хай Господь Бог вас благословить. І ангел-хоронитель вас оберігає кожну секунду вашого життя, щоб ніякі сили, диявольські сили, вас не могли порушити. Зараз ми відслужимо коротенький молебень перед тим, як ви будете відправлені кожен у свої частини.